Одним з найстрашнішим покаранням в дитинстві було праця з книжками. Не читання, а саме аналітична праця з книжками. Я нещодавно перебирала книжки мамині і знайшла оцю книжку, вона прям розвалюється, її треба зібрати якось. В неї дуже багато не вистачає ем, сторінок. Ця книжка видавництва «Наука», іздательства «Наука» тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року. Тобто ця книжка на рік старша за мене. Вона називається «Критика фрейдизму в медицині і фізіології». Ну, мабуть, ви знаєте, що моя мама була психологом. <clears throat> І от як вона мене карала. Вона давала мені десь з восьми чи з дев'яти років книжку. І ставила переді мною якісь одне-два питання. Наприклад, обери, випиши всі незнайомі слова з цієї книжки, або напиши всі там прикметники, які стоять поруч зі словом там емоція. А це були такі важкі і завжди професійні книжки. Або, знаєте, щось таке, типу, обери там героїв позитивних, негативних, а книжка була не художня. І як вибрати позитивних, негативних героїв в якоїсь там науковій книжці, я не знала. І от ця книжка «Критика фрейдизму», вона теж використовувалася для того, щоб мене покарати. Я повинна була з цієї книжки виписати всіх, хто критикував Фрейда, їх прізвища і, і роботи, де вони це робили. І також всіх, хто підтримував Фрейда, і роботи, які вони, ну, в яких вони це робили. Зараз мені здається, що це дуже цікава робота, дуже цікаво працювати з цим. Але тоді я плакала і вважала, що це тортури, що мама мене не любить, вона мене заставляє робити якусь дурну роботу. А, І мама е, мала з цього зиск. Е, їй так простіше було вивчати щось. Вона брала одразу там мої якісь записи. Тобто я робила для неї таке первинне оцінювання, перебирання тексту, по суті. А, ну, ем, що, чого я навчилася завдяки цьому покаранню? Перше, це е, організаційним питанням. Тоді не було канцелярії таких, знаєте, закладочок, всяких стікерів. І я брала свої старі тетради, зошити, нарізала з них такі довгі смужки і розмальовувала верх смужки, там, наприклад, жовтим олівцем і червоним. І це були мої закладки. І от червоним я, наприклад, виписувала всіх, хто критикує Фрейда, а там жовтим, хто його підтримує. А, і потім я, тобто я вкладала, і це можна було там знайти, а потім я переписувала це в окремий спеціальний зошит. А, так я розбирала багато книжок історичних, психологічних, медичних, якихось лінгвістичних, філологічних книжок. Ще у моєї мами була освіта філологічна, і вона мала велику філологічну і літературознав, літературознавчу бібліотеку. І оце все я розбирала. Тобто я завдяки цьому навчилася не тільки робити оці закладки і організовувати процес, щоб не сидіти чотири години, я швиденько все це робила. А, а ще я навчилася і синтезу, і аналізу. Тобто я могла розібрати е, будь-яку книжку на смислові молекули, а потім зібрати і прописати це. Е, це м- формувало в мене критичне мислення. Наприклад, в цій книжці я виявила, що є біля ста людей, на яких посилається автор, які критикували Фрейда. Це зовсім невідомі, нікому невідомі психіатри з якихось, ну, просто міських лікарень. І вони критикували його на, на нарадах або на публічних заходах. Тобто вони не писали навіть ніякі роботи. Вони просто щось там розповідали, що Фрейд був неправий. І тільки п'ять я знайшла людей, які його підтримували. Це були всім відомі учні Фрейда, там Адлер, Юнг, ну, ви знаєте їх.
І я побачила такий, знаєте, перекос, дисбаланс в цій книжці, і мені було це цікаво. Ну, тобто я всього цього навчилася, і мені було дуже важко з цим критичним мисленням взагалі вчитися в школі і в інституті. Я вчилася в такі часи, коли критичне мислення не дуже... Ну, це було щось дуже негативне, і я, це було як щось токсичне. Тобто людина, яка критично осмислювала якийсь підручник чи якусь книгу, вона виглядала дуже токсичною і злою такою. А, і це мені справді заважало. В мене постійно були конфлікти з вчителями, з викладачами через це. Я пам'ятаю це. Але зараз я, звісно, що я дуже вдячна своїй мамі, бо я завжди от зважую цей баланс в книжках, в текстах, навіть інколи в усній мові. Я теж намагаюсь зважувати цей баланс чорного, білого, критики підтримки, використання великої кількості важких якихось термінів, незнайомих слів і так далі. Тобто синтез і аналіз були мої головні навички. А ще, ще в мене був, знаєте, який зиск? Спочатку я ненавиділа, мені мама заставляла ж писати це каліграфічно, я ненавиділа каліграфію, а зараз мені хочеться повчити каліграфію. Мені хочеться навчитися їй.